Головне встигнути розрізати, поки ніхто не зайшов на кухню, бо потім вже не залишиться що показати. Подивіться, подивіться, яка краса! Знаєте, що це? Це ще один варіант сніданку, ще один омлет, але по-справжньому чоловічий. Якщо у вас в домі є хлопці, їм цей омлет дуже сподобається. Зараз візьму кусочок і покажу вам, який він всередині. Ось, дивіться. Шикарний і дуже смачний. Я дуже-дуже раджу вам його приготувати. Бутербродний хліб нарізаю на кубики, ковбаски на тоненькі пластинки, міленько нарізаю петрушку і на великій терці натираю голландський сир. На вершковому маслі злегка підсмажуємо хліб, додаю ковбаски і також трішечки до приємного аромату обсмажую ковбасу. До яєць додаю сіль, перець, гарненько все перемішую і заливаю грінки з ковбасою. Рівномірно все розподіляю по сковорідці, слідом посипаю тертим сиром і петрушкою, накриваю кришкою і на маленькому вогні готую, доки омлет не буде готовий. Зі сковорідки знімається дуже легко, тут у вас не буде проблем. Смачного!